Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Малята, подивіться, до нас сніжинка прилетіла. І не сама, а з завданнями. Цікаво, яке ж завдання вона нам приготувала.
Любі дітки, ви зможете увійти в ліс, якщо виконаєте моє завдання. Треба відібрати картину із зимовим пейзажем. Тільки тоді ви потрапите до зимового лісу. Добре, молодці. Ось ви і справилися із завданням.
Ну що, малята, тепер ми можемо вирушати у подорож до зимового лісу. А поїдемо ми на потязі. Вирушаймо!
Їде поїзд віддалік, як завзятий мандрівник, побував він майже скрізь, бачив сотні різних місць.
А хто це так гірко-гірко плаче? Я не знаю, коли ранок, коли день, коли ніч, і всі з мене сміються. Малята, давайте розкажемо зайчику про частини доби. Коли сонечко тільки прокидається, що це за частина доби? Так, ранок. А коли сонечко високо-високо в небі, всі граються, що це за частина доби? Так, день. А коли сонечко втомилося і вже хоче лягати спати, коли це буває? Так, ввечері. А коли сонечко вже спить, а на небі місяць, коли це буває? Так, вночі. Молодці. Дякую. А ще давайте на пам'ять про нашу зустріч пригостимо зайчика чимсь смачненьким. Подивіться, біля кошика цифра. Яка? Так, цифра один. Отже, дамо зайчику те, чого по одному. Цифра один позначає предмети, яких по одному. Горішками пригостимо? Ні. Чому? Їх не один. Морквою. Так. Того, що вона одна. Ковбаскою пригостимо?
Чому ні? Того, що її багато. Капусткою пригостимо? Так. Чому? Тому що вона одна. Вирушаємо далі.
Їде поїзд віддалік, як завзятий мандрівник. Побував він майже скрізь, бачив сотні різних місць.
Ми приїхали на галявину, щоб не змерзнути, пропоную вам порухатись і зробити руханку. Морозець.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички.
Привіт! Я чула, ви пригостили зайчика, а мене з моїм білченятком пригостите?
Малята, давайте пригостимо їх. Але спочатку розберемось, білка яка за розміром? Велика. А білченя яке? Так, маленьке. Пригощати будемо шишками та грибочками. Перша шишка яка за розміром? Так, велика. Кому її дамо? Так, білці. А маленьку шишку кому дамо? Білченяті. Наступний грибочок якого розміру? Маленький. Кому його дамо? Так, білченяті. Залишився який грибок? Великий. Кому дамо великий грибок? Так, білочці. Дякую. Малята, нам час вирушати.
Їде поїзд віддалік, як завзятий мандрівник. Побував він майже скрізь, бачив сотні різних місць.
Тваринки дуже полюбляють грати. Давай пограємось разом з ними. Подивись і скажи, де сидить зайчик? Зайчик сидить перед ялинкою. А де сидить білочка? Так, білочка сидить на пеньочку. А де ж вовк сховався? Так, вовк сховався за кущем. А де заховалась лисичка? Так, лисичка заховалась між ялинками. Молодці, малята. А наша подорож завершується. Куди ми сьогодні приїжджали? До кого? Так, в ліс до звірят. Нам час прощатися. Сідаємо в потяги, вирушаємо. До побачення!
Їде поїзд звіддалі, як завзятий мандрівник, побував він майже скрізь, бачив сотні різних місць.